Параграф 37. Електричний струм в електролітах. Дистильована вода – діелектрик, адже в ній майже немає вільних заряджених частинок. Діелектриком є і кухонна сіль. Однак, якщо дрібку кухонної солі кинути в дистильовану воду, то отриманий розчин добре проводитиме струм. Чому це так? Звідки в розчині взялися вільні частинки, які мають електричний заряд? Знайомимося з електролітами. Багато кристалічних речовин являють собою позитивні і негативні йони, з'єднані в одне ціле силою електричного притягання. Так, кристали хлориду натрію кухонної солі, натрій хлор, складаються з позитивних йонів натрію, натрій плюс, і негативних йонів хлору, хлор мінус. Рисунок 37.1. Кристали сульфату міді купрум СО4 з позитивних йонів міді купрум 2+ і негативних йонів сульфату СО4 2-. Якщо такі речовини розчинити у воді, вони можуть розпастися на окремі йони. Розглянемо процес розпаду речовин на йони на прикладі розпаду кухонної солі натрій хлор у воді H2O. Як ви вже знаєте з курсу хімії, молекули води є полярними. Атоми водню й атом кисню в молекулі води розташовані несиметрично, тому з одного боку молекули домінує позитивний заряд, а з іншого боку такий самий негативний. Рисунок 37.2а. Отже, молекулу води можна уявити як електричний диполь, рисунок 37.2б. Електричний диполь – це сукупність двох однакових за значенням різноіменних зарядів, які розташовані на певній відстані один від одного. Коли кристалик солі, натрій хлор, потрапляє у воду, диполі води оточують йони натрію та йони хлору, орієнтуючись певним чином, рисунок 37.3а. Деякі диполі води потрапляють у проміжки між йонами та значно послаблюють силу їх притягання. Унаслідок цього процесу і внаслідок теплового руху молекул води йони натрію і хлору відокремлюються від кристалика солі. Рисунок 37.3б.
Розпад речовин на йони внаслідок дії полярних молекул розчинника називають електролітичною дисоціацією, від латинської dissociatio – роз'єднання, розділення. У результаті електролітичної дисоціації в розчині з'являються вільні заряджені частинки, позитивні й негативні йони, тому розчин починає проводити струм. Досліди показують, що розпад речовин на йони може бути спричинений не тільки розчинником. Деякі солі та оксиди металів можуть розпадатися на йони внаслідок значного збільшення температури. Тому розплави цих речовин теж проводять електричний струм. Розчини й розплави, які проводять електричний струм, відносять до електролітів. Досліджуємо природу електричного струму в електролітах. Візьмемо два вугільні електроди та з'єднаємо їх із полюсами джерела струму. Дивіться рисунок 37.4. Електрод, з'єднаний із позитивним полюсом джерела струму, називають анодом, а електрод, з'єднаний із негативним полюсом – катодом. Опустимо електроди в посудину з електролітом, наприклад, із водним розчином хлориду міді, купрум хлор-2, і замкнемо коло. У розчині виникне електричне поле, через дію якого вільні позитивні йони міді купрум 2+ попрямують до катода, а вільні негативні йони хлору хлор- до анода, рисунок 37.4. Отже, в розчині виникне напрямлений рух вільних заряджених частинок. Електричний струм. Електричний струм в електролітах являє собою напрямлений рух позитивних і негативних йонів. Йонний механізм провідності мають не тільки деякі розчини та розплави, а й деякі тверді речовини, наприклад, йодид срібла, аргентум йод, йодид калію, калій йод, сульфід срібла, аргентум 2С. У твердих речовинах із йонною провідністю переміщуються йони тільки одного знаку, або тільки позитивні, або тільки негативні. Електроліти – це тверді або рідкі речовини, які мають йонну провідність. Зазначимо, що зі збільшенням температури кількість йонів у електролітах збільшується, відповідно збільшується й сила струму. Це означає, що зі збільшенням температури опір електролітів зменшується.
Даємо означення електролізу. У процесі проходження електричного струму через електроліт, на відміну від проходження струму через метал, відбувається перенесення хімічних складових електроліту і ті виділяються на електродах, осідають у вигляді твердого шару або виділяються в газоподібному стані. Наприклад, якщо через водний розчин хлориду міді протягом кількох хвилин пропускати струм, то поверхню катода вкриє тонкий шар міді, рисунок 37.5, а на аноді виділиться газоподібний хлор. Наявність хлору можна виявити за характерним запахом. Пояснимо, чому так відбувається. Під час проходження струму вільні позитивні йони міді купрум 2+ прямують до катода, а вільні негативні йони хлору хлор- до анода. Дивіться рисунок 37.4. Досягши катода, катіони міді беруть з його поверхні електрони, яких їм бракує, тобто відбувається хімічна реакція відновлення. Унаслідок цієї реакції йони міді перетворюються на нейтральні атоми, на поверхні катода осідає мідь. Водночас негативні йони хлору, досягши поверхні анода, навпаки віддають йому надлишкові електрони. Відбувається хімічна реакція окиснення. На аноді виділяється хлор. Процес виділення речовин на електродах, пов'язаний з окисно-відновними реакціями, які відбуваються на електродах під час проходження струму, називають електролізом. Дізнаємося про перший закон Фарадея. Уперше явище електролізу докладно вивчив англійський фізик Фарадей, рисунок 37.6. Він сформулював закон, який згодом назвали законом електролізу або першим законом Фарадея. Маса речовини, яка виділяється на електроді, прямо пропорційна заряду, який пройшов через електроліт. М дорівнює К помножити на Q, де М – маса речовини, К – коефіцієнт пропорційності, який називають електрохімічним еквівалентом, Q – значення електричного заряду. Електрохімічний еквівалент чисельно дорівнює масі певної речовини, яка виділяється на електроді внаслідок проходження через електроліт заряду 1 кулон. Одиниця електрохімічного еквіваленту в Сі – кілограм поділений на кулон.
Електрохімічні еквіваленти в мільйони разів менші від 1 кг поділеного на кулон, тому в таблицях, дивіться таблицю 8 додатка, їх частіше подають у міліграмах на кулон. 1 міліграм поділений на кулон дорівнює одиниця помножена на 10 в мінус шостій степені кілограма поділеного на кулон. Так, електрохімічний еквівалент срібла аргентум плюс дорівнює 1,12 мг на кулон, а електрохімічний еквівалент алюмінію алюміній 3 плюс 0,09 мг на кулон. Зверніть увагу, перший закон електролізу можна також записати в такому вигляді: М дорівнює К і Т, де М – маса речовини, К – електрохімічний еквівалент, І – сила струму в електроліті, Т – час, протягом якого тривав електроліз. Доведіть ідентичність формул М дорівнює КQ і М дорівнює К і Т. Підбиваємо підсумки. Електроліти – це тверді та рідкі речовини, які мають йонну провідність. Розпад електролітів на йони внаслідок дії полярних молекул розчинника називають електролітичною дисоціацією. У результаті дисоціації в розчині з'являються вільні заряджені частинки, позитивні й негативні йони. Електричний струм в електролітах – це напрямлений рух позитивних і негативних йонів. Під час проходження електричного струму через електроліт хімічні складові електроліту осідають на електродах або виділяються в газоподібному стані. Це явище називають електролізом. Електроліз – це процес виділення речовин на електродах, пов'язаний з окисно-відновними реакціями, які відбуваються на електродах під час проходження струму. Для електролізу справджується перший закон Фарадея – закон електролізу. Маса М речовини, яка виділяється на електроді, прямо пропорційна заряду Q, що пройшов через електроліт, М дорівнює КQ або М дорівнює К і Т. Коефіцієнт пропорційності К називають електрохімічним еквівалентом.